Всім привіт! Є така лошечка у мене в селі Баня Березові, Косівський район, Івано-Франківської області. Трохи у нас квітнева погода трошки змінилася. Може, не дуже буде чути, трохи якість може не це, але показуємо, коли є як. Така лошечка, теперка кілька? Вісім місяців, так?
другого квітня вісім місяців.
Лошиці другого квітня, тепер якраз було вісім місяців. Зараз заміряємо її, заженемо до стайні, там буде може краще видно. Але хотіли трохи на дворі показати, що вона така живенька. Лошиці походить по жеребець її чистокровний Олександрій, Новоолександрієць. Е, жеребець у текуче, там у Петра по тому жеребцевому. А мама її така, типу, щось під новоолександрійців, але така доста висока. Звичайних коней, але висока дуже. Ціка. Має три ноги білі, мечку. Дуже мечки має. Великі. Така буде цікава нога і задна. Задна теж така заросла. Така цікава. Що по ціні?
Сім, сто.
Ціна сімсот доларів. Торг можливий, будете дзвонити, торгуватися. Перспективна лошечка. Доста висока.
Смішний, не гонить.
Доста висока на ногах. Продаж. Продаж неспішний. Але є кінь, є ця лошечка і могло, могла би ся продати. Має гриву на два боки. То, що то вітер розвіває, тепер так не видно. Зараз в стайні покажемо. Буде видно. Такий зад. Має розколчик. А так краще видно. Така лошичка. Файну лесенку.
Але весна добре.
Тут коло хати пускай, каже, Роман пускає, каже, що ніде не йде.
О, достатньо.
Тримається, тримається хати, забігає собі до стайні.
Попробуйте пустити.
Ні, та зараз заженася ще це. Бери її до стайні, ще заміряємо, якщо.
Дві. Дві.
Трошки пробіжиться.
Воно на дворі було. Діана. Не. Не.
Так, загнали до стайні. Зараз покажемо лошичка.
Сурік.
Файно, спокійно навчена.
Сурік, зайди. Зорян.
Делікатно.
Сурік, зайди. Сурік.
Дивіться.
Сурік. Б'є вперед. Сурік, зайди. Сурік. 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 Прррр.
Лошиця навчена, як старий кінь. Я прийшов, прийшов, прийшов до стайні.
Прррр.
Я в шоці. За вісім місяців ювелірна робота. Так, зараз покажемо, що має висоту. Так, дивіться, тут від... Так би видно.
Чекай, я гумак може заберу один.
Від нулі. Ні, не видно. Так. Має так по тілу. Десь сто сорок два орієнтовно, сто сорок, сто сорок твердих. Тако має по тілу.
Я б'ю.
Можеш подати рулетку? Чи достанеш?
Прррр. Прррр. Прррр, ну. Сурік. Сурік назад. Сурік. Сурік, не бійся рулетки, Сурік. Так, десь тако від лопаток чи, чи такі попри самі лопатки?
Ну, плюс-мінус там та це лошиця росте тут. При, приблизно. Так, чекай, тако би видно.
Буде видно?
Зараз не фокусує, є.
сто п'ятдесят так.
сто п'ятдесят. Метр п'ятдесят обхвату.
Прррр.
Густий, доста густий широкий фіст.
Сурік. Сурік.
Така буде густа кобилка.
Сурік назад. Сурік. Сурік, Зорян.
Файні мечки на ногах.
Сурік. Сурік.
Доста висока на свій вік.
Та я ще може трохи. Плюс-мінус там. Так, що там? вісімнадцять. Добре, видно, трошечки. Отако. вісімнадцять орієнтовна нога.
Фест. <laughs> Що?
Ну то що, для лошечки, що хотіти. Така, така щось під Новоолександрівці. Має таку густу гриву на два боки. Ці. Ось такий варіант. Є ще такий кінь. Кінь не продається. Такий робочий Новоолександрієць.
Хіба восени.
Може і так на осінь буде в продажі, але ще нічого. Є!
Є вулик.
Ой. Широкий, розколений. Такий. Так що кого буде цікавити, ти знаєш номер, напевно?
Я.
А ну скажи.
нуль шістдесят вісім, шістдесят чотири, сімдесят вісім, сто двадцять сім.
Номер я, я ще прикріплю там в описі. Кого буде цікавити, дзвоніть ще раз. Нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів.
А, теж воно є. Дай нам.
Так, лошичка. Спокійна, навчена. Ну, мені це сподобає, як вона файно цурікає. Це. Та,
Я як край ніхто не купить, то треба вчити так, як для себе, ні?
та так, так. Файно є. Все, слава Збройним силам України, всім мирного неба.